Світлана Гринчук, міністерка захисту довкілля і природних ресурсів України, долучається до нашого ефіру. Пані Гринчук, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Отже, станом на зараз причин для паніки немає, є причини хіба що для тривоги, але якщо ситуація е, буде погіршуватися попри усі проведені заходи, е, то що нас буде очікувати?
Ну, по-перше, хочу запевнити, що ситуація із забрудненням річки Десни дійсно контрольована, особливо що стосується руху забруднення в напрямку Київщини. І за оновленими даними Укргідрометцентру, забруднена вода орієнтовно може досягнути Київщини чотирнадцятого-шістнадцятого вересня. Але хочу нагадати, що за попереднім прогнозом прогнозувалося, що ця, це забруднення досягне Київщини десятого-одинадцятого вересня. Тобто ми бачимо, що рух забруднення сповільнився і не в такій вже концентрації і не суцільною плямою, а більш розпорошено рухається природньо по руслу ріки. Але для того, щоб ще більше скоординувати дії всіх залучених органів, які в процесі мають вживати дії, вчора було мною проведено також таку розширену координаційну нараду з представниками Міністерства охорони здоров'я, Міністерства інфраструктури, Де Ес Ен Ес, Держрибагентства, Водагентства, Державної екологічної інспекції, Укргідрометцентру. Також залучили всі е, дотичні наукові наші установи, експертів і місцеву владу. І, звичайно ж, Київводоканал як організацію, яка саме і повинна в першу чергу готуватися до підходу забруднення до водозабірних станцій. Це найбільший виклик для нас, однак прогнозуємо, що з даним типом забруднення Київводоканал своїми силами справиться. Однак нам на, для тих моментів, коли все-таки забруднення може там перевищувати деякі, деякі норми, для того, щоб краще водоканалу справитися, ми напрацьовуємо спільно з ними спеціальні е, такі негайні відкориговані технологічні процеси, які це як буде як реакція на підхід забруднення, для того, щоб їм е, набагато швидше і краще можна було справитися з забрудненням і не допустити підвищення, е, погіршення, скажімо так, ситуації щодо, е, щодо ситуації з водою в Київщині.
А як далеко просунулося забруднення Десни? Яка зараз ситуація у Чернігові?
Забруднення просунулося на сто дев'яносто один кілометр, це враховуючи там впадіння річки в річки Сейм в Десну.
І при візуальному огляді забруднення вже фіксується точково, як я і сказала, немає такого однорідного характеру. Нижче по течії забруднення взагалі не зафіксовані. В районі міста Чернігів ще фіксу-, вже фіксується покращення ситуації. Є, звичайно, ще поодинокі факти загибелі риби, але ми розуміємо, що це через зниження вмісту кисню у воді. Державна екологічна інспекція, місцева влада працюють над тим, щоб цю загиблу рибу швидко утилізувати, збирати і утилізувати для того, щоб не відбувалося повторного погіршення стану води. Також фіксується певний вміст, перевищений вміст марганцю і заліза, однак тут слід сказати, що таке перевищення незначне, воно є характерним і для цієї території, і для цієї пори року, враховуючи там природні особливості рік в Чернігівській області.
А як часто проводиться моніторинг стану вод Сейму та Десни?
Моніторинг посилений проводиться щоденно, причому проводиться і Державним водним агентством, і всі, і Київводоканал свої також забори проводить і біля водозабору, а також вище по, вище по річці для того, щоб контролювати ситуацію. Крім того, вчора ми скоординували також на розширеній координаційній нараді всі обміни інформацією для того, щоб вся інформація, яка є наявною в ході аналізів, в ході проб різними органами, щоб вони, щоб органи обмінювались для того, щоб якомога краще контролювати ситуацію і підхід цього забруднення в першу чергу до водозаборів.
Пані Світлано, а коли за попередніми розрахунками небезпека мине?
Ну, сподів... Дивіться, це природній процес в будь-якому випадку. Забруднення поступово розчиняється, і ми фіксуємо це, фіксуємо цей процес, осідає на дно, тому е, я думаю, що ще там певний період, оскільки воно буде рухатися по, по ріці, але вже не в такій концентрації і не буде нести е, жодних загроз для населення в першу чергу.
Дякуємо вам за інформацію. Світлана Гринчук, міністерка захисту довкілля і природних ресурсів України, була з нами на прямому відеозв'язку.